Привіт! Починаємо з лічби. Зараз зупиніть відео і спокійно порахуйте від найменшого до найбільшого числа, а потім верніться від найбільшого до найменшого. А зараз скажіть, які цифри закрили собою бджілки? Перевірте, чи правильно ви визначили цифри. Наступне завдання. Будемо знаходити цифри сусідки. Приготуйте свої пенали з цифрами і повикладайте за зразком. Тобто сусідами цифри два є одиничка і трійка. Зупиніть відео і спокійно викладіть інших сусідів цифр, які на екрані.
Шановні батьки, а тепер прошу вас допомогти малятам пограти в дуже цікаву гру на розвиток логічного мислення. На основі зображені два кола – червоне і зелене, і вони між собою перетинаються. У цю перетинку треба буде дитині викласти картину, картинку із трьох предложених, запропонованих, яка буде мати певні якості, загадані у описі цієї картинки. Тема наша взуття і одяг, тому почнемо зі взуття. Треба знайти із трьох пар взуття. Взуття, яке різнокольорове, не одного кольору, і яке тепле, яке предназначене для того, щоб носити взимку. Різнокольорове і тепле. Перший раз підкажіть дитині, як же ж вибрати із трьох пар взуття те, яке потрібне. Різнокольорове. Ці сандалії одного кольору. Значить, перша картинка вже не годиться. З кольором ми з'ясували. Тепле. Подивіться і запропонуйте дитині сказати, тепле взуття – це кросівки чи ось ці зимові чоботи? Правильна відповідь – чоботи. Вони різнокольорові і вони теплі. Значить, друга картинка не підходить теж. І були загадані зимові різнокольорові теплі чоботи. Так само і про одяг. Тут будуть іти такі самі описові якості.
Перша описова якість – це колір синій, теплий, або синя тепла, або синє тепле. Подивимось. Синього кольору тут одна річ. Тому дитина дуже швидко знайде, що це шуба. Але якщо покласти першу картинку описову якість тепла, тоді треба буде подумати, а потім уже класти колір. Тепла із цих трьох речей і пальто, і шуба. Тому сарафан прибираємо, залишається колір. Тепла, синя шуба. Так, вірно. Воно здається дуже легке для нас, дорослих, але дитині перші рази навіть може бути і складно, тому допоможіть їй. У нас іще залишилися картинки, які стосуються одягу. Я вже не буду пояснювати, як їх тлумачити, ви пограєте самостійно. Подивіться, у всіх тварин є на голові якийсь предмет, убор головний. І треба буде знайти, яку ж тваринку або птаха, або істоту я загадала. Так, і остання маленька підказочка. Так, я позначила тварину, яка живе у лісі. Не домашню, а дику. Бажаю вам успіхів, веселої вам гри!
Давайте іще поміркуємо, що спільного між двома колами зеленим і жовтим. На двох колах розташовані герої двох казок. На зеленому герої рукавички, на жовтому герої казки Колобок. А між колами поставлені фігурки тих героїв, які є в двох казках. Спочатку назвіть всіх героїв казки Рукавичка, а потім всіх героїв казки Колобок. А в місці об'єднання двох кіл герої, які приймають участь і в першій, і в другій казці. Назвіть так само окремо і їх. На цьому малюнку іграшки і предмети. Іграшки в зеленому колі, дерев'яні предмети у жовтому, а між ними питання. Треба покласти дерев'яні іграшки. Назвіть, які це іграшки. Дуже рада, якщо вам сподобалось сьогодні грати разом. Чекаю вас на наступне заняття. До побачення!